Друзі, а розкажіть, чия вказівка зняти ці борди? Чия вказівка знімати їх?
Заборонили?
Заборонили?
Ну так, яка рі- ну, нам різниці немає, ми просто фірма, яка обслуговує.
А, без, до вас питань нема. Питання хто?
Ну а я звідки знаю? Хто вас попросив нас знімати?
Просто забор... Ну, <laughs> я маю право.
Ну, ну, робіть.
Ні, ти не маєш права. Ти маєш нас спитати, а тоді знімати.
Маю право вас знімати.
Да, да, ми частна організація.
Хто, хто вам заборонив знімати ці борди?
Ти маєш право спитати спочатку, якщо
Якщо замовлять, ми його опять поклеїмо.
Ми в Україні, не в Росії.
Да. Ну, можливо, давай, не, не, не заважайте, да.
ну там є правда.
Можете зателефонувати на цю фірму чи іщі тут узнати.
Ага.
Да, опусти.
А немає інформації, хто заборонив, що заборонили?
Ну, це їдете. Да, опусти. Ви нам заважаєте працювати, дякую.
Так. <laughs>
Ви це бачите?